Ви бачите, там діти бігають? Що вони там роблять? Мішають вам конференцію проводити. А що? Дивіться, це загальноосвітня школа, де викладачі всі християни. І атестат, який вони отримають, визнається державою, щоб поступати в коледж і далі. З 1 по 9 клас. Зараз цифри я не брав, але минулого року до цього було 180 дітей. Градація приблизно така: 100 віруючих і 80 невіруючих. Мені видається, як то євангелізація тако хвилями йшла трохи. Пам'ятаєте, в нас було 90-ті роки, коли ти тільки заграв, і люди зійшлися і вже слухають. Зараз це вже так не дуже, ми скажемо, працює все. Але ефект або, ну, момент, є таке поняття, коли люди ловлять хвилю. Знаєте, яка хвиля? Хвиля раз, і ти на горбу, то тебе хвиля понесла. А коли хвиля вже отако зайшла, ти тут того ще, то вона тебе накрила і перевернула, і ти тільки клопоту наробив собі. Як вгадати, де хвиля? І де ми з вами по хвилі? Тому були варіанти, коли отака євангелізація відкрита, це була хвиля, було б масово, і ми тільки згадуємо за те. І хтось скористався цим, а хтось ні, хтось сидів, чекав особого откровення і суперпосланничества. Дуже може бути, що чекає по сьогоднішній день. Щось подібне було з сиротинцями, коли діти ходили попід забори, просили хліба, і хто їм давав, на всі законодавчі акти закривали очі. Зараз ти так вже працювати не зможеш. І навіть тоді, коли ми просто дітей набирали, з Америки приїжджали люди, які нам копійку давали, каже, якби ти це робив в Америці, на другий день в тебе була б поліція. А у вас, каже, тут набрав чужих дітей, годує їх, не питають ні фамілії, ні ім'я, отчества і так далі. Пройшов той час. Ну, ще деякі речі, мені видається, на сьогоднішній день, оскільки законодавство України дозволяє при церквах мати загальноосвітні школи, де можуть вчитися наші діти. Браття, сестри, можливо, це не зовсім тема євангеліста, але більше пасторський, бо недавно мені хтось в YouTube скинув, і таке є, я це бачив. Величезні церкви, величезна територія, гарні будинки. Колись там кипіло життя. А зараз, кажуть, музей.
Бо любе приміщення потрібно утримувати, потрібно платити якісь там гроші за комунальні і за землю, і так далі. І нема сили, люди розійшлися, хата стоїть і думають, куди її збути. І це не якесь тобі щось там таке. Як нам приємно було купувати клуби і будинки культури і переводити в церкви. Ви це знаєте? Ну, Татарбунари візьміть хоча б для прикладу. Це було щось. А цього, оце, що ви тут сидите, це називався піонерський табір імені Олега Кошового. А тепер тут отака ситуація, яка є. Моменти пройшли такі, і хтось того скористався, хтось не скористався. За школу, за ті церкви я кажу, якщо, ну, ми дбаємо, щоб з світу якомога люди більше поприходили і були віруючими. Це дуже хорошо. Брати і сестри, а що робити, коли віруючі діти, народжені для Царства Божого, йдуть у світ? Таке буває чи ні? Якось так ніжно. То як це розглядати? То це ж проблема. І тому, якщо є таке поняття, хтось колись сказав, сіяти треба в дітей, в молодь, бо з того церква виростає. Ми зараз ще чуть поговоримо за, так, як по вашій темі, але я би це хотів вам що сказати. Якщо світ йде по такому напрямку, як йде він зараз, то мені видається, що при кожній церкві 100 і більше членів тримати невеличку свою школу, щоб наші діти вчилися нашими викладачами, хоча б, бо дитина це з 7 років, там до 4 класу, це саме те, що все в себе вбирає. І якщо воно бідолашне йде у світ, а там Бог зна, що робиться, бо там вчителька, куди дінеться? Чи дитячий садочок. Мої внуки пішли в дитячий садочок, тут таке слідуюче село, там адвентисти сьомого дня збудували садочок. Половина там п'ятидесятників дітей. Я того не знав. Но коли мені розказали, хто в них в групі в садочку, то там з місних, так грубо скажемо, якщо їх 20, то 15 наших і 5 таких, що непонятно. Наших. Як це мені на це діло дивитися? Разом з вами?
О! І в мене арифметика проста, вінницький варіант. Отой перший корпус, де ви живете, зробити дитячий садочок, другий корпус вже школа. А цих два розвалити і зробити коледжа. І дитина в 3 роки зайшла у перший корпус, і через 15 років звідси вийшов айтішник, бухгалтер, пліточник, столяр, водитель, ще хто-небудь. Оця невеличка територія, це, скажімо так, як на виробництві. Ну, детальку поставили, і продукція вийшла. Нащо? З четвертого корпуса туди на цей стоїть очередь бізнесменів, які записались на рік наперед, бо ці люди такі спеці, що про них вся Вінниця, пів України балакає. І замовили мені 10 штукатурів, а мені два столяра, а мені чотири бухгалтера. І ждуть в очередь тут, і тут у нас конкурс. Хто більше заплатить, того беруть на роботу, бо це християни, які тут випустилися. За ними очередь стоїть, бо ці не обманюють, а роблять дуже хорошо. Як вам такий варіант? А? А тут валити нічого не будемо, тут хай буде. Якщо можна організувати, отам, вони тут вам, це то, що вас небагато, там така площадка є, там в мене документи вже є. Критий стадіон, ото то все, бачите, така площадочка. Там треба зробити велику кришу, документи вже є. Такі гроші нема. От, і там конференцію проводити, опустив собі цей свіжий воздух гуляє, і вам там буде лучше. Це все зберігається. Треба зробити, браття, сестри. Я не знаю, чи життя мого хватить, але таке в мене в голові є. А я вам поісповідувався, щоб ще воно у вас в голові лишилося, якщо це від Господа. А тепер зовсім практично. <clears throat> Я знаю, чого так не виходить. Коли ви підете в управління освіти, почнете ці питання піднімати, ви там походите, візьмете руки в голову, підете додому і за це забудетесь. Бо там багато дуже питань. Но є то, що у нас в Вінниці зробилося. Є у Рівненській області такий освітній центр «Даниїл», які отримали ліцензію на надання освітніх послуг. В принципі, то воно має бути онлайн. Дуже, тому всі перевірки, які там є, з освіти, санстанції, з охорони праці, пожарники, хто там ще може бути. Значить, вони собі туди, там щось вони рішають. Ми то нічого не знаємо. Наша дітвора, що тут вчиться, вона формально вчиться де? В Рівному. Всі питання туди. Наша задача створити, щоб коли мирські люди прийшли, подивилися, гарна школа, гарні вчителі. І деякі люди цього року, це вже буде шостий, сьомий клас, сюди перейшли і сказали, тут набагато лучше, як в нашій школі було, такі загальноосвітні мирські.
Який варіант? Подумайте, можна зробити з першого по четвертий клас. Це треба мати чотири кімнати. І обов'язкова умова: вчителька має бути християнка, ясно, має бути диплом, який дозволяє їй бути предмет. Тут і математика, і англійська, і фізика, і все, і географія, і інформатика, все на світі білому. Хімія має бути. І я сам не знав, що в нашій церкві ці всі вчителі є. Вони всі мали дипломи, тільки я вінничанин, я тут вродився, я цього не знав. І ті пани по інтернету познаходили нам наших вчителів і нам їх представили. І ми з ними здоровалися в церкві як брат-сестра, вона виявляється з вищою освітою хімічка чи фізичка, я не в курсі діла. І так буває. Молодьож йде вчитися, хто планує не скоро помирати, щоб у вас дипломи були. Бо навіть ці люди, які ми сестра, да, є вчительки, які виховали вже по вісім дітей, діти вже величенькі, вони на старість років прийшли викладати молодьожі уроки. Це ж перст Божий. Ну і як ви на це діло подивитеся? Це означає, що наші діти виховуються в нашому середовищі. Подумайте, можливість є. Отам, якщо вас цікавить, там є Леся Михайлівна, завуч нашої школи, надасть телефон тої Саші з Рівного. І оскільки багато запитань юридичних вас не стосується, тільки класи, відповідно створити умови такі більш-менш. І може бути початкова школа до 4 класу, може бути школа така в нас неповна до 9 класу. І нас жмуть: Вінниця, давайте до 11-го. Я кажу, куди? Ну, просто класів не вистачає. Бо ж охота, щоб воно було на щось похоже. Ну, по-сучасному там. І комп'ютер має бути, і ця, як воно називається, інтернет оцей самий, на якого всі сваряться, а зараз без нього вчитися вроді як то не виходить. Ну, приблизно. Я вам щось розказав таке, щоб подумати. Подумати, а гляньте, може, у вас коло молитовного будинку якесь приміщення стоїть, зробіть ремонт. І ваших же дітей віддайте вашим же вчителям. І хай вони до 4 класу вчаться плюс 2, плюс 2 і разом з Богом, а не з матюками або, боронь Боже, з чим-небудь другим. Бо це ж молодесенька людська душа. І треба, щоб вона виховувалася. Я вас змотивував хоч трохи, чи в мене нічого не вийшло? Ну, це ми побачимо, чи хоч в оце ХВЄ з'являться ще пару загальноосвітніх шкіл. Я хотів так зробити. Браття і сестри, дивіться. Текст, який ви поставили як девіз конференції, 3:17, це, якщо російський текст, «Все, что вы делаете словом или делом, делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца». Коли ми кажемо, що ж ви делаете словом чи ділом, я тут слухав за слова і діла, трошки їх розмежували. Ви уявляєте, коли я балакаю, це я просто балакаю чи я щось роблю?
Хто казав, що язиком терти, не плуга перти? Є таке слово чи нема? Це українське слово чи ні? Типа балакати можна, работать треба. Ви нічого не зрозуміли. Я так по очах бачу, що все в нас. Дивіться, все, що ви делаете словом или делом. Виявляється, коли ви говорите, це називається діло, робота. Колись апостоли сказали, значить, Церкві Божій, першоапостольській, нехорошо нам залишити Слово Боже писіть о столах. А ще є написано: достойно начальствующим пресвитерам должно оказывать сугубую честь, особенно которые трудятся в чем? В слові і в ученні. І того говорити, вчити, вроді б то руками мозолів нема на руках, але ти працюєш. Це робота. От, чого я це є? Це я хочу сказати, що ви всі серйозні працівники. Ті, що балакають. Дивіться, я хочу вас трохи зараз налякати. Ні, не те слово. Мотивувати. Дивіться. А зараз ви подивитесь. Дивіться, є таке друге послання до Коринфян, чи Коринтянам, 5 розділ, вірш 10. Християнина краще, як судом, не змотивуєш і не налякаєш. Є там щось написано? Нема ще поки, да? Ага. Хто це у вас? <clears throat> В російському тексті звучить це так. Ибо всем нам, а як тут? Бо всім нам, добре, всем нам надлежит предстать пред судилище Христово, чтобы получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое. В нас тут буде по богослов'ю разночтення. Туда худое не входить. Оце судилище Христово, це що таке? Це суд Білого престола, де судять всіх. Чи це суд 25 глава Матфія, там вівці, козли і так далі. Крепко треба думати. Є написано, верующий в меня на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Но тут апостол Павло себе звідси не виключив. Він каже, не всім вам, а всім нам. Тобто апостол Павло також туди прийде. І ми з вами всі поприходимо, всі правовірні християни. Це щось не зовсім той суд, про який балакають. Я вам розказую віровчення ОЦХВЄ. Можуть не всі це сприймати, але я мушу вам казати, як мені казали, коли я був чуть молодший. Ви знаєте, що робив Петро Ніколаєвич?
Він приходив навіть до студентів, бо він викладав пневматологію, і каже: <clears throat> от коли прийде Бог, всі святые ангели з ним, і отделять, як пастир ответ от козлов, одні по праву, ті в рай, по ліву сторону в пекло, і каже, ви з якої сторони хочете бути? Що студенти кричать? З правої. А це, виявляється, двойка. Бо він каже, стоп, люди добрі, ви ж віруючі, вас там не має бути. Ви, якщо там будете, то тільки за спиною Ісуса Христа, як ангели Божі. І він цим людям скаже, ви зробили це мені, а ми з тобою не знайомі. А от з цими знайомі, от ви їм зробили добре, то зробили мені, йдіть, радуйтесь. Ну, так приблизно нас вчили, розказували. То ми на суд той нам не страшний, ми туди приходимо свідками, судіть мір. А цей суд, нам треба прийти на цей суд. Судилище Христово, де Христос судить своїх. І от представте собі, ми з вами приходимо на цей суд і перед Христом будемо звітувати. Чуєте чи ні? Мені зараз, трошки, поки я ще тут ногами ходжу по цій землі.
А на судилищі не тільки судять, а ще й нагороду отримують.
Брат Петро, ти як ангел Божий. Так ти умниця, але в мене є проблема. А ну засвітіть його вже. Не хочете, я вам усно скажу. Написано, що туди ніщо худое не входить. А тут написано, получить соответствующему делу, добре или худое. От ти намірився бути в Царстві Божому за те, що робив худое. Це що таке? Ми ж намірилися, судилище Христово стосується вже всіх спасених. І оце в мене клопіт. Коли я туди прийшов разом з вами, ну ви тут дуже хороші, до вас питань яких немає, але до мене питання. От Бог Христос каже, ти жив у Вінниці, вродився в Вінниці в 60-му році, дожив тут, що мене Петро вже в старейшини воздвиг, я зовсім не проти, хай так буде. Це означає, що мені ще років 6 треба жити. А не знаю, чи мені так вийде. Мені 64, 65 пішов. І от Бог мене спитає, що ти в тій Вінниці там робив? І що мені казати? Що-що? О, бачиш, я вже давно не їжджу, а люди помнять. Значить, слава тобі, Господі. Ну, проблема в тому, що ви не Христос.
Бо з вас би я менше боявся, а Христос знає, чого їздив, а чого міг поїхати, а не поїхав. І тоді мені видається, коли поїхав і правильно сказав, то це називається добре діло. А коли міг поїхати і не поїхав, то як це діло називається? Худоє діло називається. І хто тобі скаже, ти поїхати міг, а не поїхав, то ти грішник, ми тебе на замічання візьмемо. Ви по ваших церквах таке хоч колись чули? Не поняв? За те, що ви погано робили роботу Божу, на замічання беруть? Та й не знати, хто вимірює погано чи добре. Браття, сестри, питання надзвичайно серйозне. Я, може, подаю його так, як то легенько, але питання серйозне. Ми маємо усвідомити, що ми маємо прийти при судилище Христово спасені люди, і Христос нас питати буде, що ти робив в Черкасах, в Жмеринці, у Вінниці, в Києві, в Чернівцях, будь-де. І вся проблема в тім, що це Христос, а не пастор церкви, єпіскоп чи будь-хто, та рідна жінка, яку можна скривитися і трошки підманути і пожаліє. А Христос то ж знає, що ти міг, що в тебе було, де ти злукавив, де ти злидащив і не зробив, що мав зробити. Таке може бути чи ні? Могла бути школа, міг бути коледж, могло бути Бог зна що, но нічого немає. Тому що я знав, ти чоловік жорстокий, а вдруг я щось не так скажу, а вдруг хтось на мене щось скаже, а вдруг буде якась проблема, та нащо мені цей клопіт здався? І що я роблю? Нічого не роблю. Бережу здоров'я для пекла. Ну тут не пекло, тут типа рай. Тільки хотіли бути з Христом на престолі, а лишилися коло дверей. Є такий текст. Написаний він, перший лист апостола Петра, 4:10. Засвітіть, глянемо. А ти ви на російську перевели мене, да? Я по-українськи, не проти. Я просто, коли мені там щось не дуже крепко підходить, то я собі дозволяю на російську перейти. Га? Все, ну ви бачили і так, і так. То написано, що служити один одному тим даром, який Бог дав. Браття, сестри, це дуже делікатна штука. Бо ви толком не знаєте мого дару, а я не знаю толком вашого.
От, а Ісус Христос дуже добре це знає. На щось Він мене покликав і щось Він вам дав. Як то, що там за насіння казали, Він щось посіяв і до чогось покликав, і чекає, чи ти будеш це робити. І що характерно, що чекає, а не заставляє. Отака серйозна проблема виходить. І мені видається, коли Бог дав дар, дав роботу, покликав, будь ласка, навіть ми привикли, як ви кажете, заніс, роздав, 100 тисяч, 200 кілометрів проїхав, там щось збудував, ну це діло. Ну я вам доводив, що говорити – це також діло. Що он делал, живя в тілі? Він проповідував. Бо його на це покликав Бог. Браття, сестри, не всі можуть проповідувати язиком. На це треба мати певну риторику, освіту і так далі. Можна проповідувати руками, ногами, життям, прикладом, як хто. Одна варіація тут: Бог дуже крепко не любить ледачих і лукавих. Ледачий – це й той, хто нічого не потратить, а лукавий – це той, хто кругом нього всі винуваті. Тільки він один святий і праведний, а винуватий той, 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 всі не дають работати. Ну так мені видається. Але судилище Христово буде всім, і мені, і вам. І як би хотілося на це запитання нікому, тільки собі відповісти. Що казати буду? Бог спитає, ми там питати не будемо. Хтось сказав мені, я це всякий раз кажу, але ще минутку. Минутку неправду сказав, 5 минут. Значить, коли чоловік казав мені, я коли прийду в небеса, я от заготовив список вопросів до Бога. Чого благословені реєстровані, а не ми? І там ще таке, чого той такий грешник, і Бог його уздоровив, а я такий святий і ходжу слабий. І в нього купа питань, що невідповідній ситуації написаному. Понімаєте, яке діло? В нас теж так є, да? Ми на суд йдемо з претензіями до Бога. А чого це мій пастир такий? Отут він мені мішає, чи там ще що-небудь таке. Це купа питань. Я йому казав: голубе, ти як прийдеш на суд, як глянеш на Бога, ти забудеш, як тебе звати, а не будеш питання задавати. В тебе всі питання вивітряться, і ти, бідний, будеш не знати, тебе, напевно, будуть питати по моїм даним. І ти будеш журитися, що відповідати.
От знову, бачите, який я непотрібний чоловік, Господі, прости. Ну, не можна так себе казати. Ну, мається на увазі, я хочу, щоб ви були серйозні, а ви чогось веселі. Що таке? Це ви на суді так теж будете веселі хіба? Може, й будете. Представте собі, що ви прийшли на суд, на вас Господь дивиться і каже: «Хорошо, добрий і вірний раб, в малом ти був вірен, над многим я поставлю». Отут можна посміхнутися. Якщо так буде. І ще є одна обітниця, чого я кажу, що нам потрібно бути мотивованими, пізнати свій дар, максимально його використовувати, ним служити народу Божому, ним виконувати волю Божу. Тоді людина, яка виконує волю Божу, називається Божий слуга. Хтось каже: «А я не слуга, я син». Якщо у вас така віра є, я вас поздравляю, це теж правда. Но написано є, буде милувати, як милує, це Малахія, як милує батько сина свого, який йому служить, а не печінку їсть. Бо може бути, що я то син, но зі мною тільки клопіт. То це проблема. А той, хто служить, то Христос каже: «Где я, там і слуга мой буде». І хто виконує волю Божу, то він слуга Божий, він буде з Христом. То йому такий суд не страшний. Бо він там отримує нагороду. Це дуже хорошо. Браття, сестри. І так, звітувати не мені, навіть не на конференції. Ми звітуємо перед Богом і можемо передбачити, за що мене Бог спитає і що я йому на це скажу. Давайте потренуємося, ще будучи на землі. Навіть тут. Десь Господь якусь працю комусь дав. Комусь люди сказали, комусь пастир поручив. Це нормальне явище. Хтось відчув, що він може це робити. От я от брата полковника тут слухав і думаю, що, мабуть, таке дарування тільки в нього одного є. Чи я, от я себе не, мене зупиняють, сяду, ну, правда, мене спасає борода. Вони тако глянули і їдь. От. А бачу, що людей зупиняють, щось там шукають в них і так далі. По-всякому буває. Не всі такі, хоча мотивовано було, що нема проблем. Є така віра, як ласточки, з Богом не бороню. У когось щось чуть-чуть інше, але ми маємо зрозуміти, ми маємо відчути, що Бог нас використовує. Ми щось робимо, і Бог від того задоволений. Це треба відчути, живучи на землі. Тоді судилище Христово не страшне. І якщо тут з проблеми в проблему, то я не знаю, що там будемо робити.
А от відчути смак виконаної роботи і Божого благословіння, то це, ви знаєте, це хорошо. Це навіть на землі жити хочеться. Не понімаєте, що я кажу. Але, може, і понімаєте, Бог вас знає. Браття, сестри, я би дуже хотів, щоб наші стосунки з Богом тут були міцні і судилище Христово отримали ми те, що ми робили добре. Не хочу я цей вірш казати, але прийдеться. Ми дуже гріха всі боїмося. Ну, маємо боятися. То гріх – це не тільки те, що ти робив, а гріх – те, що ти не зробив, що мав зробити. І Яков про це пише: хто розуміє ділати добро, тому гріх. Отака справа. І тому дуже я вам бажаю кожному зайняти свою нішу, робити свою роботу і благословіння Боже відчувати вже тут. Це дуже приємно, як мені видається. Петро, що робимо?
Ще 5 хвилин, три думки можна сказати.
Петро, я не такий, як ти. Це Шендерук в нас в єдинственному екземплярі. Я Богачук, це є різниця. О, через це ми звершуємо молитву, а далі, що Петро скаже, так робіть, і буде вам благо. Браття, сестри, я не знаю, як ви не зрозуміли, я дуже би хотів, щоб ми відчули відповідальність за свою роботу сьогодні перед Богом. Йому звітувати будемо. І від Його рішення залежить наше життя. Молимось.